Чому не спиш, майбутній вірш? Твій погляд слів, як і колись, у сон тягучий ти не віриш? На плівці ночі проявився. Важкі повіки, мов спокута, неточні рими на краю, у підсвідому впертім бути, тебе нарешті впізнаю. Не треба осени плачу. Нехай хтось витре смуток неба, безсонням знай, за вірш плачу, за слово золота не треба. У душу сонцем зазирни, підкажу клену скине шапку, тобі я ще не завинив, в контексті ставлю лиш двокрапку. Цей дощ не сіється, не сходить, а проростає із небес, озимині усім на подив, як благодатний щедрий жест. Здається, ми з озиминою дощу поділим спраглу мить, ласкаво, Божою рукою, зернину кожну освятить. Відболить, віддощить, посивіє, дзвоном тиші окреслить межу, прихистити лиш погляд зуміє щемну осінь мені не чужу. Гасили осінь лебеді крильми, до передсніжжя відстань на пір'їну. Молилась перед Богом і людьми червоним шовком вишита калина, ледь-ледь сльозився перезрілий дощ, листки долоні з вірою до неба, таки вартіша велелюдних прощ, калинова молитва не за себе. Цю тишу розчерком пера не спопелиш, не розголосиш осінній щем, тремка пора, призимок стукає, не просиш. Цей сад, позбавивши принад, зима припудрить свій рум'янець й таки запросить листопад з погордою на білий танець.